Вітаю вас, мої любі рибки, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную зробити таро передбачення на листопад. Візьмемо від сьогодні, тому що з запізненням роблю, бо такі були обставини. Ну що ж, будемо дивитися. Три колоди по три карти, дев'ять карт, велика кількість підказок і інформації. Хочете більше, дивіться за асцендентом і вже підставляйте, співставляйте, слухайте, що ваше. Обирайте свою інформацію. Ну що, рибки, мої любі рибки, мої золотенькі рибки, перша карта для вас. Ой, це ваша енергія, води, бажання, емоції. Головне тут не залетіти далеко. Реально оцінювати, що я хочу, що я можу, тому що це таке витання в хмарах, це бажання, це візуалізація, це мої мрії, це коли в нас є можливість обирати, можливо, буде декілька варіантів, що я хочу. Тому що це, це може бути невиправдані сподівання, коли ми видаємо бажане за дійсне. Головне реально оцінити, що я хочу і як цього досягти. Тому що це може бути гарний настрій, знаєте, таке натхнення, а може бути потім розчарування, бо емоції є різні. Розчарування з того, що я це не можу отримати, а хочу. Ну що ж, наступна карта. Сила. Чудово, у вас є всі шанси це втілити чи отримати. Бо сила – це в мене є сила, в мене є енергія, в мене є бажання, в мене є все для цього, що бачу ціль, не бачу перешкод. Це наш внутрішній стержень, це можливість зрушити з місця те, що не рухалося, вплинути, натиснути. Це мужність, це хоробрість, це наша впевненість, це впевненість в собі. І старший аркан – це завжди про важливість. Наступна карта. Чудово. Тому що особливо, якщо вас будуть переконувати, не роби цього, ти не можеш, тобі то не треба, ще щось, то у вас буде сила відстояти, бо це відстоювання своїх цінностей, своїх кордонів, того, що для вас важливо, бо це є моє, бо це для мене важливо, бо я так хочу. Знаєте, це таке наше его, наш егоїзм, наша впевненість, захист свого, свого, своєї території, своєї, своїх цінностей, своєї сім'ї. І чудово, що є сила не здатися, сила натиснути, сила відстояти. Ну що, в нас попереду ще дві колоди.
І наступна карта. Королева кубків. Оце ви, мої дорогенькі рибки. Головне тут, от щойно про водолія було, там дуже схоже, я так водолійчикам говорила, головне не відлетіти, не замріятися, тому що це емоції можуть бути натхнення ваші, коли я з радістю, знаєте, натхнення чекаю, з радістю це втілюю, а може бути розчарування, що чому я, чому та мрія така недосяжна. Тому контролюйте свої емоції, слухайте свою інтуїцію, що я хочу і що я можу, чи це е, реально. Наступна карта. Туз пентаклів. Реально. Буде шанс втілити свою мрію, тому що туз пентаклів – це є можливість, яка у вас з'явиться, ресурс, який у вас з'явиться. Це монетка, яку потрібно посадити, щоб виросло грошове дерево. А що це? Гроші, ідеї фінансові, це пропозиція, це інвестиції, чи це ваше тіло, це обстеження, це лікування, це фітнес, це е, змінюєте ви своє тіло, так? Чи це б'юті-процедури, чи це ресурс, який ви маєте можливість змінити, збільшити. Чи це робота, ви міняєте роботу, пропозиція. І у вас буде сила, так? У вас є сила прийняти правильне рішення, сила примусити себе рухатися. Ну, скеровуйте свою силу за своєї потреби. Ще одна карта рибки. Шістка, шістка мечів. А, шістка мечів – це чудово, тому що шістка мечів – це, це рух далі. В мене є план, мечі – це ясність, це стратегія, це інформація. Я знаю, куди я рухаюся. Це дорога, переїзд, коли я рухаюсь за планом своїм, бо я тут є видно дорогу, видно другий берег, бо я знаю, куди я їду, коли я пливу. І от ви, хтось буде намагатися вас переконувати, відмовляти, давати хибну інформацію, ну тобто щось, то ви вперто будете відстоювати, не слухати, бо я знаю, що я хочу. У мене є план, у мене є ціль, і я йду за своїм планом. І це от буде сила відстояти, не піддатися на, на вмовляння, на переконання, на, на якісь там істерики, на маніпуляції. Бо я знаю, це для мене важливо. Туди рухатись тут за, за своєму керунку, за тим, за своїм планом. Ну що, у нас ще три карти. Колісниця. Чудово. Колісниця – це і є рух за планом. Це амбіції, це швидкість, це вогонь, це сила, коли, коли, коли я відпов-, беру відповідальність на себе. Я не чекаю підтримки, я не чекаю допомоги, я не чекаю ні на кого. Я знаю, куди. Оце як навігатор, в який ми закладаємо свій шлях і рухаємося вже відповідно до навігатора.
Це автомобіль, це, ну, для когось, дивіться, тут мрія була поміняти автомобіль, продати, купити автомобіль вашої мрії, поїздка вашої мрії, так, відпочинок, дорога. Тобто е- рухайтесь за своїм покликом, за своїм бажанням, туди, куди ви собі, от ваші мрії приведуть вас до, чи дорога приведе до втілення вашої мрії, чи це вас мрія ваша штовхає до втілення, і це дорога. Ви йдете до мрії, чи у вас є мрія, і ви рухаєтеся до втілення. Тому що це ви мріяли давно про то. Так, наступна карта. Ну, я сподіваюся, ви зрозуміли мій каламбур. Супер, тому що справедливість – це і є результат наших дій, коли ми йдемо і отримуємо результат, тому що ви, ви давно цього хотіли, ви вже давно до цього йшли. І важливо по справедливості робити все правильно, чесно дотримуватися закону. Все має бути в балансі, так, як має бути, не більше, не менше, не обманом, не хитрістю, ні маніпуляціями. Тоді ви отримаєте результат. Взагалі чудово, тому що сила, туз пентаклів, знаєте, це може бути підписання угоди і контракту. Туз пентаклів – це можливість, вам запропонували, а тут ви підписуєте угоду, або ви консультуєтеся з людиною, з люди юриспруденції, або це може бути суд. Так, ви судилися і ви отримуєте все, можливість розвиватися. Ви відсудили, справедливість на вашому боці. Ще одна карта. Сімка пентаклів. Так, вже була сімка посохів. Сімка посохів – це е, я, я відстоюю те, що для мене важливо. І сімка пентаклів – це коли я не здаюсь. Я йду наміченим шляхом, я не опускаю руки, я впевнений в тому, що я роблю. Бо, можливо, буде мож, хотітись, закрадеться така думка, а чи вірним шляхом я йду? Вірним шляхом, тому що в нас тут була і шістка мечів, вірним шляхом. У мене все там вже прораховано і все занотовано, і все сто раз перевірено. Тому не сумнівайтеся, що ви йдете невірним шляхом. Ви, ви все робите правильно. Любі мої, я бажаю вам мирного і спокійного листопада. Я вам бажаю сили, швидкості, успіху, досягнень і справедливості, тому що ви заслужили це, щоб все в вашому листопаді, в вашому житті взагалі було по справедливості.
Я вам бажаю багато причин для радості, успіху, втілення, здійсності, здійснення і такого результату, який ви хочете, на який ви чекаєте, такий, який вас буде тішити. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Ви найкращі. Ви в мене найкращі. Ставте вподобайки, діліться своїми враженнями. І хто не з нами, я вас запрошую, мої дорогенькі, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Рада вас бачити всіх. До зустрічі. Па-па!